Сьогодні будемо грати за дві тисячі двадцять четвертий вообще хіт-парад, найкращу музику, все, що ми за рік зібрали. От, ну, пару новорічних пісень ще буде, як завжди, сюрпризи, подарунки, багато-багато. Головне, що у нас от всюди ку ар-кодики висять, і це треба от туди сканувати і скидувати.
Ми сьогодні відзначаємо тих найкращих і з усією впевненістю можу заявити, що навіть ті, хто, ну, виявився, не потрапив до номінації, ми не робимо виключення жодного. Ми всіх цінуємо, всіх шануємо, всіх поважаємо, ми цінуємо кожного, але віддаємо сьогодні шану найкращим.
Будь ласка, трошки гучніше для того, щоб зробити історичне фото. Традиційно робимо фото на згадку. Переможців робимо фото на згадку.
Ми, врешті-решт, на сьогодні, от саме в цих умовах, враховуючи те, яке вчора було страшні ці події, постраждало житло наших співробітників. І я хотів би побажати, щоб наступний двадцять сьоме урочисте нагородження щорічної премії професійної майстерності «Ікари ХАІ» в двадцять п'ятому році всі переможці у всіх номінаціях були в наявності. Щоб люди не побоювались, не було остраху їхати до університету, їхати до Харкова і не лише на урочисту подію, а кожного дня.
Ну, а я адресую вас на екран, тому що ми рухаємося далі. У нас другий блок нагородження, і зараз у нас буде номінація «Кращий завідувач кафедри».
Кіровка вдалася. Передавайте переможеці і обов'язково оплески. Ми робимо загальне фото. У нас є переможець цієї номінації Олег Геннадійович Юницький. Давайте гучно плескати, вітати і робимо загальне фото. І можна плескати, ми робимо фото на згадку. Ну і далі у нас фінальний третій блок, в якому у нас буде ще чотири номінації, тому, будь ласка, увага на екран, тому що наступна номінація – це кращий фахівець з організації та методичного забезпечення. Така довга номінація. Робимо фото на згадку, підтримуємо гучними оплесками, вітаємо наших колег з перемогою. Вітаємо переможців і робимо загальне фото. Круто напередодні новорічних свят отримати нагороду і відзнаку від адміністрації університету за вашу неоціненну роботу, яку ви робите щодня. І найголовніше, що ви тут, ви в Харкові, ви в ХАІ, і ви разом з нами переживаєте всі ці дні, які відбуваються. Вітання нашим переможцям. Видно, наскільки неочікувано, але як приємно, правда? Підтримуємо колег оплесками, робимо фото на згадку.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Йшов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, і все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні, все далі, далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Народний самодіяльний духовий оркестр ХАІ сьогодні створив прекрасний настрій.